Всім привіт, з вами Веон. І ми продовжуємо грати в рейтингові ігри. І нам випала Турція. Одна з націй, за яку я не дуже люблю грати і вмію, але давайте якось будемо викручуватися. За нас Баварія. Ну і у противниках, значить, Баварія проти нас. Значить, будуть багатоствольні гармати. Для Турції це дуже... Ну, якщо ти йдеш у легкого піхотинця чи в яничара, то трошки погано. Але якось будемо викручуватися. Так, ми будуємо три центри міста, робимо обміни, я вже обміняв. Е, тут я буду йти в кірку, тому вугілля я залишив. І зробив обміни тільки залізо і, ну, і золото. Ставимо дві казарми. І поки що, я думаю, ми будемо робити яничари, щоб вони ліміт нам не забили. Так, і давайте далі продовжувати висилати народ на шахти. Так, все в нас працює. Поля засіяні. Так, третя золота шахта в нас є. Ставимо вугілля. Розсилаємо розвідку по цілій карті. Вроді би всі так непогано розвиваються. Непогано йдемо. Ой, ще одна е, цей, золота шахта у нас появляється. Нам треба поставити чотири вугільні шахти, всі вугільні зайняти. В кірку досить непогано йти, але, але подивимося, чи мені вийде. Так, ставимо академію. Нам треба їду прокачати, вона тут недорога в Турції, але тут нема вісімнадцятого століття, тому за Турцію тільки в кірку виходити. Так, ставимо залізну шахту, бо потрібно дві шахти залізних, щоб взяти цю возик в академії. Так, нам дерево бракує, докупляємо. Боже, я ж забагато купив, ну ладно. Так, яничари у нас виходять. Давайте далі розвідувати карту. Ох ти що, там зверху розвідка йде. І походу, що з нами грає Владимир. Він зазвичай в таких три так кидає. Нічого собі.
Давайте беремо сокиру. Даємо десять селян, треба ліс, а лісу нема, от, ну, менш більш. Давайте сюди. Так, карта в нас розвідана. Поки що непогано все. Нам треба далі прокачувати. Давайте докупимо. Нам золото особо не потрібно зараз, тому ми його витрачаємо на все, що можна. Ну і, і не прокачуємо. Золото ми будемо прокачувати десь на десятій хвилині аж. За Турцію і Алжир золото не потрібно, тому його на початку бажано розкидати на ресурси, на все, що, що спочатку потрібно, а потім аж прокачувати. От така то цікава нація. Так, давайте докинемо десять хлопців на дерево. А то їм там скучно. Так. І в нас по чуть-чуть же вугілля. Давайте робити склади. Сюди також. І на один побудує за той час. Поки ми візьмемо. О, кірку ми беремо. А возик трохи затримується. Ну нічого. Восьма хвилина, кірка взята. В принципі, в принципі, я запізно поставив залізо і через то так. Перший би возик мав братися. Давайте сюди докинемо. Їди в нас багато, тому з їди можна забирати поки що хлопців. Блін, що у нас вугільний? Так. Нам потрібно переходити зараз на цей, на піхотинця. А давайте ще поставимо тут. І давайте переходити на піхотинця. Так, легкого. Дев'ята хвилина. Будуємо домики, бо зараз буде ліміт. Третя казарма пішла. Так. І ще з цієї групки найбудують нам домики. Домиків нам треба дуже багато. Дипломатичний центр чекаємо. Так. Давайте ще домики, може би нам шахти прокачати. Так, давайте прокачаємо шахти. Кажу, десь на десятій, на одинадцятій хвилині качаємо шахти і все у нас буде добре.
Так, три шахти прокачана, ще одна. Домики, домики не забуваємо. Дипломатичний. Так. Ставимо паркан. Ну і най так буде. Так, дипломатичний побудований. Зараз будемо. Я хочу січових найняти. Давайте візьмемо пачку сто. Ну. сто. Блін, не виходить взяти сто, ладно. Давайте, давайте по п'ять через Shift. Інколи мені не виходить взяти по сто. Ну що зробиш? Контр-Alt. Ну ладно. Зараз часу нема з тим бавитися, так що. Так, нам потрібно три, три артилерії. Конче, бо багатоствольні гармати треба чимось виносити. Тому за Алжир ми будуємо три штуки аж. Так, ще одна артилерія. Давайте докупимо їди і прокачувати наших воїнів. Третя артилерія йде. Давайте охорону порозставляємо. Так, прокачуємо наших. Три артилерії в нас є. Досить непогано все. Про домики не забуваємо. Хоча місця в нас є, але, але вони дуже скоро забиваються. чотириста пачка є. Так, добавимо селян. А то щось. Так, сімдесят шість січових козаків. Поки що, поки ми прокачуємося і готуємо наші пачки, щоб наступати, нам треба цей. Відволікти його трохи.
Ну і розтягнути його військо. Ми зараз будемо з тої сторони нападати, він за той час піде до гори. Розтягнемо. Ага, він в яничар пішов. Ну, непогано. Нам краще. Угу. Ще одна пачка чотириста. Угу. Ще так встиг. Тупо встиг. Тільки би не взірвав ту шахту. Щось я. Так, давайте скорострільність візьмемо. Для яничар. Давайте заходити. Бляха, муха. Що це таке? Вони що, не били так довго в паркан? Та ну. Так. Блін, а це військо я ним дуже погано керую. Так як заходжу знизу і там. Але основну задачу вони роблять. Вони відволікають противника згори, поки я наступаю знизу. І ми його війська розтягнули і зараз просто їх розвалимо. Так, у нас закінчились місця. Ну, тут ще й селяни пішли. Бойові. Так, давайте сюди. Ого, у нього артилерії теж там є досить непогано. Якийсь глюк з тими парканами. Подивіться, як я довго б'ю той паркан. Це жесть. Та не може бути такого, ей. Я вже давно його мав порубати. Ну його нафіг. Що це таке? Напишіть коментарі, що ви думаєте, як так може статися? Це якийсь баг.
Так, давайте наступати. Яничари, основна сила в нього там. Ну, а легкий піхотинець легенько поріже цього рундашира. Так, гармати в нас. Проходимо, проходимо. Дуже погано він користується гарматами. Не було шрапнелі. Все, давайте виносити йому всі будівлі. Давайте центр, о, дипломатичний перше знесемо. Якась багана гра, я вам скажу. вісімнадцять пушок. Що це таке? Чому я по них стріляти не можу? Що, що з кіннотою? Чисто їх нема, чисто вони невидимі. Ну ладно. Ще й союзник прийшов помагати. Давайте зарядимо по, по ньому з гармат. Це добре, що ти прийшов, але пізно. Тебе там зараз свій фронт почнеться. Давайте заставляємо противника артдепо робити на нас. Робимо ці гармати. Так, базу ми продавлюємо, все нормально. Робимо січових більше. І що, міцність будівель прокачав, чи що? Ці коні там щось. Не розумію. Коні бігають біля моїх пушок. Їх не можна застрілити. Нічого з ними зробити, якось так. Тут, тут зелений ніби відбивається, треба йому допомоги прислати.
Так. Винищуємо повністю базу. Давайте, ну, треба було скоріше ті прокачки зробити, але вже до початку поєдинку, але двадцять шість пушок. Нормально. Так. І давайте, давайте лишаємо це все і йдемо до гори. А то нашого союзника зараз будуть зносити. Хоча зелений там так мало якось війська має. А, в принципі, бо він розкидав його, він на мене послав і, і червоного толком не може продавити, і мені там фіолетовому не особо допомагає. Ну, щось та й помагає, але воно не зіграло такої ролі. Тут яничари теж непогано настрілюють. М, червоний навіть відбився. А ну, цього разу хоч паркан нормально проб'ється чи ні? Чи так само? Є, пробився. Давайте відволікати його. За той час червоний собі пройдеться по його базі. Ти подивись, він навіть захист поставив на домик і нічого захоплюватися особо не хоче. Але ми його військо трохи розтягуємо, за той час червоний нормально зайде.
Так. Його кінота вся на мені. Так, поставимо чотири казарми, що виготовлялося, і давайте лишніх селянів на ліс. Угу. Фіолетовий там розбудовується далі, але... Але його це вже не спасе і так. Так, давайте поставимо захист на пушки. Зберемося. Перше запускаємо пушечки. І давайте нападати. Все, ми перемогли. Dark Knight і Войкан. Вочкан. Ну, Вочкан не дуже такий сильний ігрок. А Dark Knight деколи грає добре. Та і тут він грав менш більш добре. З червоним собі там. Якби він не відсилав допомогу фіолетовому, то взагалі би, думаю, червоного продавив нормально. Якось так, давайте глянемо статистику. Досить непогано всі розвивалися. Ліміт, потім у нас впав, потім він пішов вверх. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуємося на канал, я для вас стараюся і буду дуже вдячний. Слава Україні! Все буде Україна, друзі!